Вітаю на каналі vashakava крапка ua. Сьогодні буде невеликий огляд однієї з моїх найулюбленіших кавомашин для бізнесу, а саме Saeco Royal Office. Це доволі старенька кавомашина, але і в моєму сердечку займає особливе місце через те, що вона дуже проста в експлуатації, дуже надійна і далі все по порядку. Значить, перше, що можу сказати про цю кавомашину, її назва Office говорить сама за себе. Вона передбачає те, що буде використовуватись в людних місцях, в офісах, в магазинах і так далі. Всюди, де потрібна якісна кава, вона видає тільки е, три напої: це еспресо, американо і гаряча вода. Е, і е, має е, дуже прикольну опцію. Це те, що в неї є ось такі от замочки всюди з ключиком. Тобто ви можете е, замкнути доступ до всіх органів кавомашини, щоб ніхто не підлив сюди води е, в, з пересторогою на те, що може хтось, не знаю, якусь там неправильну воду використовувати. Е, ніхто не поліз до зерна, тим самим обмежити крадіжки зерна, і ніхто не ліз до блоку заварювання, тим самим обмежити можливість зламати той самий блок заварювання. Тобто якраз все, що треба в людному офісі, де працює декілька десятків людей, або не декілька десятків, а декілька людей, які не сильно розбираються в цій техніці. Тобто в когось є ключик, хтось відповідальний і слідкує за цією кавомашиною. Значить, які ще особливості? В неї величезний резервуар для води, щось близько шести літрів води сюди вміщається, і величезний, величезна єм-, ємність для зернової кави. Близько кілограма зерна сюди поміщається. Тобто ми залили, закинули зерно, закрили на замочок і можемо спокійно сто — сто двадцять порцій кави зробити, не втручаючись в роботу кавомашини. І, е, як можна помітити, якраз таки піддончик для макухи, для жмиху, він не під замочком. Тобто, коли кавомашина просигналізує про те, що наповнений, е, контейнер з макухою, то будь-хто може викинути цей контейнер, ви-, ви-, висипати, ви-, виняти цей контейнер, висипати макуху в смітник, поставити, і машина далі буде собі працювати.
Мені дуже подобається, що тут всього лише три клавіші. Маленька порція кави, більша і гаряча вода. Тобто не промажеш, що саме тобі хочеться випити, обрати які напої. Ця кавомашина, звісно, не підійде тим, хто любить каву з молочком, але для офісу саме те, що треба. І ще шикарна, розкішна опція – це те, що прямо з головного екрана можна побачити пробіг кавомашини. Саме ця кавомашинка пройшла сорок п'ять тисяч порцій, і можна подивитися не просто пробіг загальний, а можна ще подивитися на кожну окрему клавішу пробіг. Тобто для офісів, магазинів це просто незамінна опція для контролю продажів, для контролю витрат продуктів. Це дуже-дуже зручно. Ось така кавомашина. В нас їх в свій час стояло дуже багато в оренді. Вони себе прекрасно зарекомендували. В нас їх купують постійно люди на якісь підприємства, магазини. Це дуже-дуже надійний апарат. Якщо ви такий, якщо ви плануєте собі щось в офіс подібне, то я вам дуже рекомендую. Я б обирав кавомашини з невеликим пробігом. Що я маю на увазі? До тридцяти, навіть сорока тисяч пробігу для цієї кавомашини це зовсім невеликий показник. Все, що вище, теж може бути нормальним, може працювати, дивлячись, як обслужена кавомашина. От. І, от, наприклад, якщо, якщо б ми говорили про цю кавомашину, в якій сорок п'ять тисяч пробігу, то вона була б значно дешевша, ніж інші. Це для когось теж може бути перевагою. Тобто нормально обслужена кавомашина навіть з таким пробігом все одно може довго і без збоїв працювати на вашому підприємстві. Ось така це одна з найулюбленіших моїх моделей. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Чекаємо вас на нашому сайті vashakava крапка ua, де є кавомашини, запчастини, кава, ремкомплекти, все, що потрібно для поціновувачів кави.